Доброго ранку! І нещодавно у нас з'явилися такі гриби, як ерінгі. І сьогодні я вирішив їх приготувати. Беремо ось такі грибочки, вчора придбав. Це щось схоже з шампіньйонами, але інша разновидність. Нарізаємо їх ось так такими слайсами. Будемо обжарювати на олії соняшниковій і разом з маслом. Так, зараз так це відріжемо, приготуємо і посмакуємо. Так, включаємо плиту, ставимо сковорідку, беремо вершкове масло і потім ще трішки додамо соняшникової олії. Так, беремо сіль, трішки солимо, ось так, з двох сторін, трішки. Також беремо чорний перець мелитий, теж по смаку. Так. Тим часом сковорідка розігрілась, сюди трішки ще додамо соняшникової олії. Часник гранульований, теж трішки. Ось так, з двох сторін є. І все це відправляємо на сковорідку. Так, сковорідка у нас вже розогрілася. І відправляємо наш гриб піджарюватись. Ось так. Ще один сюди. Так, обжарили з однієї сторони, перевернули на іншу. Ось такої шкірочки золотистої. І продовжуємо далі. Зараз Так, під кінець беремо ось такий сир пармезан і трішки зверху, щоб він розплавився. І наші грибочки вже готові. Так, вуаля, наші грибочки ерінгі готові до споживання. Зараз будемо смакувати.